Да.
Римське право якесь, да?
Майном і доходи, без права продажу.
Доброго дня всім. Сьогодні у нас засідання бюджетної комісії, комісії з питань бюджету, фінансів, податків, планування соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, з гуманітарною комісією, присутні 6 депутатів. Починаємо з першого питання про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Ірина Гришук, начальник фінансового відділу.
Сума перевиконання станом на 1 грудня складає 1 633 765 гривень, 35 копійок. Нам до бюджету надходить субвенція з Білокриницької територіальної громади на відшкодування підвозу і харчування учнів, які навчаються в власності 200 тисяч гривень. Зменшується кошторисні призначення по відділу освіти та будинках культури і бібліотеки. А по будинках культури також збільшуються видатки на податки, на сплату податків єдиного соціального внеску в сумі 30 тисяч гривень, на придбання подарунків та захисної сітки 25 тисяч гривень. По закладах загальної середньої освіти збільшуємо кошторисні призначення по Олександрійському ліцею в сумі 21 тисяча гривень для сплати податків, на продукти харчування 9 тисяч 700, для оплати електроенергії 440 тисяч і на закупівлю дров 100 тисяч гривень, забезпечення 14 тисяч гривень. По Пустинській гімназії на навчання збільшуємо кошторисні призначення на суму 5868 гривень, на придбання дров та пального до генератора 45 тисяч 98 гривень і для придбання вхідних дверей 20 тисяч гривень. Далі по закладах, по садочках. По Олександрійському садочку збільшуємо кошторисні призначення за рахунок, скидали листа на 50 тисяч гривень, нема потреби, на 40 тисяч гривень по спецфонду буде. І також за клопотаннями наших військових частин надаємо допомогу на загальну суму 450 тисяч гривень. Для нормального функціонування нашого комунального підприємства «Вольфар» направляємо 150 тисяч на придбання труб та інших комплектуючих. Також для лікарні на комунальні послуги, зокрема на теплопостачання.
3 мільйони 400, 300 тисяч мала оплатити лікарня свого рахунку на 25-26 рік. Тобто вони свої гроші, бухгалтерія сказала, що не будемо давати, будемо ждати, поки дасть сільська рада.
Але щоб закрити питання вже у 2025 році, зокрема, щоб запустити котельню, то плануємо цю суму, щоб в цьому році закрити договір.
Ну, є звідки?
Прошу?
Звідки та сума є?
Так. За рахунок перерозподілу ми знімаємо по...
Тут у нас в цьому таблиці змін.
І сам головний лікар на 26 рік його.
Немає 389, оце що?
Ну, звідси ж треба зняти, що було 379. То що знімаєте?
Тетяна Володимирівна, перерозподіл на початку після доходів із апарату сільської ради за рахунок вакансій 1 400 000.
Ага.
Це є кошти. Так, всі кошти. Кошти є.
Є питання, Ірина Михайлівна? Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати цей проект рішення, прошу голосувати. За. Дякую. Друге питання про надання дозволу на списання основних засобів. Інформує Ірина Тищук.
В ході проведення інвентаризації було виявлено системний блок, він не працюючий на сьогоднішній день. Дали його на експертизу технічного стану. Провівши експертизу технічного стану, було дано акт експертизи, і результатом експертизи встановлено, що системний блок не працює, вийшов з ладу процесу, необхідна заміна. Ремонт є неможливим, так як перевищує вартість придбання нового. І керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, прошу надати дозвіл, щоб списати даний системний блок в сумі 5731 гривня із балансу.
Скільки коштує експертиза?
За експертизу ми заплатили 170 гривень. Ні, ну ми мусили залучити спеціалістів, щоб вони
Заправка картриджа, ну.
Експерта.
так, щоб
Підприємств. Це комунальний заклад у нас Польфар або Сигнал. Що таке узуфрукт? Читаю з Вікіпедії. Слово узуфрукт походить від латинських слів усус, що означає право користування річчю, і фруктус – право отримувати дохід від цієї речі. Це юридичний термін з римського права, що означає право особи первісною вартістю 599 950 гривень і залишковою вартістю 386 751 гривня 76 копійок. Встановити рішення велике, тому що на сьогоднішній день є порядок передачі майна на підставі, ну, в узуфрукта і порядок передачі, і там передбачено, що саме має бути в проєкті рішення власника цього майна або органу управління цим майном. Обов'язково має бути цільове призначення, з якою ціллю ми передаємо цей автомобіль, обов'язково має бути встановлені умови володіння і користування цим автомобілем, мають бути умови, в разі чого припиняється право володіння цим автомобілем і цим майном.
Це обов'язково, ну але ще ми дещо тут додали. Тобто встановити цільове призначення використання комунальним майном на праві узуфрукта – це підвищення мобільності та оперативності реагування на потреби отримувачів соціальних і медичних послуг, зокрема в умовах надзвичайних ситуацій та кризових викликів. Умови володіння і користування нашим майном на праві узуфрукта. Крім права володіння і користування комунальним майном, узуфруктарію, тобто лікарня, що набуває статусу узуфруктарія, належить право отримання плодів, продукції, доходів від користування таким майном. Узуфруктарій за попередньою письмовою згодою Олександрійської сільської ради може покращувати комунальне майно без права на вилучення таких покращень. Узуфруктарій зобов'язаний використовувати майно згідно з цільовим призначенням, визначеного цим рішенням, утримувати передане на праві узуфрукта комунальне майно в належному стані за власний рахунок, проводити його поточний ремонт, а за попередньою письмовою згодою сільської ради капітальний ремонт. Узуфруктарій також несе витрати, пов'язані з утриманням, користуванням та обслуговуванням комунального майна. Узуфруктарій не може відчужувати майно, передавати його на праві узуфрукта комунального майна, передавати його у довірчу власність або довірче управління, вносити його до статутного капіталу юридичних осіб, виділяти його для своєї спільної якоїсь діяльності, не може вчиняти щодо такого майна інші дії, наслідком яких може бути його відчуження або зміна цільового призначення. Узуфруктарій має право вживати заходів для відшкодування шкоди, завданої власником або третьою особою майну, щодо якого встановлено узуфрукт комунального майна. Ну і далі наступний пункт – це встановити, що узуфрукт комунального майна припиняється у разі припинення узуфруктарія в результаті його ліквідації. Це якщо ліквідується, наприклад, лікарня, як юридична особа. Загибелі або припинення існування майна, щодо якого встановлений узуфрукт. Закінчення строку, на який було встановлено узуфрукт. Погіршення стану майна, щодо якого встановлено узуфрукт комунального майна, внаслідок чого воно стає непридатним для використання за призначенням. Прийняття сільською радою рішення про припинення узуфрукта комунального майна. Тобто це ми можемо робити, ну, за нашою ініціативою, ну, без будь-яких підстав. От нам треба це майно, ми можемо ініціювати його назад, отримати у свою власність, ну, на свій баланс.
І без погодження.
Поєднання в одній особі особи уфруктарія і власника комунального майна. Тобто ми забираємо і ми стаємо його уфруктарієм. І припинення узуфрукта комунального майна за рішенням суду. А далі, згідно порядку, ми додали ще кілька пунктів. Це доручити Олександрійському сільському голові та директору Олександрійської лікарні забезпечити заходи з приймання передачі транспортного засобу, тобто укласти акт прийому передачі, директору лікарні протягом місяця, так як це передбачено порядком, затвердженим постановою Кабміну, протягом місяця з моменту прийняття цього рішення вжити в установленому порядку заходів для проведення державної реєстрації і перереєстрації транспортного засобу.
І встановити, що узуфруктарій, тобто лікарня, щороку подає Олександрійській сільській раді звіт про використання майна за формою згідно з додатком до цього рішення. Додаток також передбачений постановою. Звіт про використання майна складається узуфруктарієм станом на 31 грудня звітного року та подається до 31 січня наступного за звітним роком. І контроль на постійну комісію з питань комунальної власності, інфраструктури, житлово-комунального господарства і бюджету, да? Вона у вас одна зараз?
І комунальної власності, так.
Угу.
І на відділ з питань житлово-комунального господарства. Приймаємо рішення. Наступна процедура: голова затверджує склад комісії, акт прийому передачі бухгалтерський, акт на передачу основних засобів підписуємо, передаємо.
Нема питань. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? Прошу голосувати. Так? Слідуюче питання. Про внесення змін до переліку транспорту.
Узуфруктарій його вилучили.
Ні.
Невеличко.
Ні, він є в переліку, ми не вилучаємо, ми власниками залишаємося, ми просто передаємо в користування. Вони безоплатно користуються. Ми нічого не вилучаємо.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? Прошу голосувати. Так? Проти, утримались. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до цільової соціальної програми забезпечення цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки Олександрійської територіальної громади на 2024-2026 роки. Інформує Світлана Михасюк, начальник відділу житлово-комунального господарства.
У березні місяці до Олександрійської сільської ради, як для здійснення патронату, так як і поліцейські громади, приєднано поліцейську ДСНС області. Хлопці працюють просто, да, ну, чи я ж видрукувала, чи вам фотографію, щоб побачили. І однією з умов це внесення змін до програми, тобто фінансування на якісь буклети, якщо сталася якась надзвичайна ситуація, яка потребує затрат, ми вносимо в програму. Так, я вже не буду всі законодавчі документи. Олександрійська сільська рада вирішила внести зміни до цільової соціальної програми забезпечення цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки Олександрійської територіальної громади на 2004-2006 рік, затверджена рішенням сесії Олександрійської сільської ради від 23.12.23 номер 2303, зміни, що додаються. Фінансовому відділу сільської ради при формуванні бюджету на відповідні роки та внести зміни до нього, передбачити кошти на реалізацію програми у межах наявних фінансових ресурсів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісії Олександрійської постійній комісії Олександрійської сільської ради.
Я вибачаюся, заплутувалася. У нас є в закладах культури Козлин і Нова Українка приміщення, яке раніше використовувалося і здавалося в оренду під магазини. І на сьогоднішній день нам було прийнято рішення в 2021 році, але пройшли зміни, воно чинно, але пройшли зміни, помінялася назва відділу, помінялася назва закладів культури, і потрібно внести зміни, щоб рішення було чинне на сьогоднішній день, щоб ми надалі змогли здавати в оренду дані частину будівлі закладів культури. То рішення звучить так, що передати в оренду об'єкти нерухомого майна комунальної власності Олександрійської сільської ради, нежитлове приміщення, вбудоване приміщення в одноповерховій будівлі клубу села Нова Українка, філії центру ці нежитлові приміщення. В подальшому ми робимо оцінку, відділ робить оцінку і виноситься на аукціон. І якщо людина має бажання брати в оренду цю будівлю під використання магазину, ми його даємо в оренду.
Рішення звучить про як це?
Передати в оренду об'єкти.
Так, а тут стоїть питання про намір передачі. Чому намір, а там вже передати? Не так, не таке формулювання, що про намір передачі.
Ну, це можливо так, ну, формулювання. Ми будемо передавати, коли буде людина, але для цього попередні ще документи будуть. Що ми плануємо передавати, так.
Ну, щось таке треба так правильно сформулювати.
В перелік немає.
Бо немає ще об'єкта.
Сама нас,
А може тут взагалі треба писати, що включити в перелік майна, яке буде передаватися в оренду.
Ось, от таким чином.
Да.
ну, воно про намір передачі в оренду.
Так. Так воно і є. Так.
Тут передати, вже передавати.
Про передачу ми напишемо про передачу.
Да,
Про намір передати.
Ні, про намір передачі, Катерина Тетяна Василівна.
І все. Так і пишіть, на як сформульовано.
Про намір передачі.
У нас є перелік, який у нас є, які, ні, перелік, до яких є, що можемо здавати в оренду, так?
Є, от назвали.
Да, є перелік.
Ну, включіть до переліку просто.
Так, так.
Так. Воно і включене було, вона міняє
Воно, да, в 21-му році воно було включено, просто помінялась назва відділу, помінялись назви закладів культури, і ми мусимо його зробити, упорядкувати, да.
упорядкувати рішення.
Можливо, подивитися всі, може, які не включені, то треба було їх всі, щоб не виносити. Завтра що у нас ще таке є?
Ну, в культурі в нас такі ці трапились.
Ні, це оце рішення 967 від 23.05.2025.
Угу.
Ми його відміняємо і повністю нове рішення. Бачите?
Там все, ну, інша ж назва була.
Ну, рішення було про
Територіальної громади прислали нам рішення, прислали нам лист щодо формування акту прийому передачі та надання осіб з числа
це башня, яка знаходиться на території нашої Хотівської школи, на нашій землі, наша башня, просто в свій час, коли район передав.
так, підприємства, яке обслуговувало. Але воно так само було передано в господарське відання, а було в комунальній власності Білокриницької сільської ради.
Тепер будемо ми обслуговувати.
Ну, побачимо.
Так, ми потім передамо його так само на наше, але факт.
Так.
От для того складається акт приймання передачі, і на слідуючій сесії ми вже буде у нас прийняття в комунальну власність і затвердження акту прийому передачі майна.
І навіть світла немає, світло користувалися від нашої школи.
Від нашої школи.
Ми їм платили за воду. І вони ще продавали трошки на півпоти, ну потім вони, мабуть, переключать, так? Ну, у них то є башня в селі, ну там десь 30.
Є список речей основних засобів, які потрібно списати, такий вигляд, який вони можуть використовуватися. І проект рішення сесії звучить так. Розглянувши клопотання відділу освіти, культури, молоді, спорту Олександрійської сільської ради про надання дозволу на списання основних засобів на підставі постанови Кабінету міністрів України від 8.11.2007 номер 1314 про затвердження порядку списання об'єктів державної власності, керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за погодженням з постійною комісією з питань бюджету, фінансів, податків, планування соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю Олександрійська сільська рада вирішила дозволити списати основні засоби, які перебувають на балансі відділу освіти, культури, молоді, спорту Олександрійської сільської ради. Але, мабуть, у вас всіх проектах є там які засоби. Крайки, вишиті жіночі плахти, сорочки, звукознімачі, костюми для дівчаток, костюми для хлопчиків з будівель, з духового оркестру. Та дозволити списати основні засоби, які перебувають на балансі Олександрійського ліцею імені Андрія Мельника, секції стійки, стінки, меблі дитячі, стільці, намет, фотоапарат, спецпарти, парти учнівські, столи учнівські, шафи для книг. Та бухгалтером відділу освіти, культури, молоді і спорту Олександрійської сільської ради та бухгалтеру Олександрійського ліцею імені Андрія Мельника Олександрійської сільської ради внести відповідні зміни до переліку основних засобів та контролю за виконанням вкласти на комісію з питань бюджету, фінансів, податків, планування соціально-економічного розвитку та управління комунальної власності.
Хто за те, щоб підтримати цей проект рішення, прошу голосувати. Дякую. На цьому наше засідання комісії закінчено. Дякую.
Мало, дякую.
Тетяна Василівна.